3, 2, 1.
Вітаю вас на каналі Mappers GEO Реклама. Сьогодні ми поговоримо про оптимізацію профілів компанії в Google, наших точок на Google карті. Буде два відео. Перша частина буде про теорію, про фактори впливу на профілі компанії, і друга частина буде практичне вже застосування наших знань. Якщо ви потрапили на цей канал вперше, то мене звати Ярослав, я експерт з двох продуктів Google. Це Google профіль компанії і Google карти. Я не сам себе називаю експертом, це статус офіційний. Google запросив мене стати експертом для того, щоб вивчати ці продукти, для того, щоб відвідувати саміти компанії Google щорічні, де нам розповідають про те, що буде далі. Звичайно, під забороною нерозголошення, але таким чином моя агенція може готуватись до тих змін, які відбуваються, досліджувати. Ми також маємо змогу спілкуватися з іншими експертами, з моїми колегами. Це більше 500 чоловік в світі, які також роблять різні дослідження, і це допомагає робити нашу роботу більш ефективною. Також в Україні є декілька експертів, зараз, мені здається, це 5 чоловік саме з цих продуктів. Тому я рекомендую вам підписатись на цей канал, тому що тут завжди актуальна і крута інформація про Google карти, про профіль компанії. І наші статті на сайті також дублюють цю відеоінформацію. Я стараюсь теж писати статті, робити якісь дослідження і публікувати їх. Нещодавно компанія WhiteSpark провела досить цікаве опитування, дослідження серед усіх спеціалістів, досить відомих, більше 500 спеціалістів з локального SEO прийняли участь у цьому опитуванні щодо факторів впливу на просування точок на Google карті. Таким чином, ми отримали досить гарні інфографіки і статистичні дані. Я обов'язково під цим відео опублікую посилання на цю статтю, на це дослідження на англійській мові. Ви зможете самі ознайомитись. Я повністю згідний з цим дослідженням. Я передивився цифри, вони приблизно такі самі, як і у нас. Звичайно, є деякі відмінності по країнам, але загалом для розуміння, для візуалізації процесів для вас, тобто ця інфографіка, яку підготували WhiteSpark, цілком заслуговує на увагу.
Як я раніше неодноразово заявляв, розповідав на цьому каналі, є два алгоритми, які працюють паралельно. Це алгоритм, який шукає на Google карті і віддає частину інформації на Google пошук, і є алгоритм, який працює у Google пошук. З лівої сторони ви побачите Local Path Finder, це у відсотках фактори впливу на алгоритм по карті, і з правої сторони це локальний органічний пошук, тобто це у відсотках вага факторів і вага впливу цих факторів на звичайний Google пошук. Нас загалом цікавить і перший, і другий, але спочатку про Google карти ми поговоримо, це з лівої сторони. Тобто ми бачимо, що 32% впливу мають сигнали, які передаються з Google профіль компанії. Тобто, налаштувавши всі сигнали, зробивши там все круто, ми отримаємо 32%. Потім 19% це сигнали, які ми отримаємо із нашого сайту. Тобто це окреме таке велике поле, це SEO нашого сайту. Якщо є зроблені дії, які допомагають алгоритму індексувати наш сайт і підтверджувати ті дані, які в нас є в Google профіль компанії, тобто локальне SEO на нашому сайті, якщо ми зробимо, то можна отримати ще 19%. 16% це відгуки, тобто їх якість, кількість і частота їх отримання. 11% це посилання, тобто посилання на нашу точку на Google карті, як часто ми їх розміщимо. До речі, хотів би сказати, що є тип посилання, який називається CID, і, на жаль, звичайне посилання, яке от ми можемо отримати, коли ми натискаємо «Поділитись», воно не працює, треба саме CID посилання. Ми своїм клієнтам завжди це посилання робимо і віддаємо це, пояснюємо. Behavioral signals – це означає сигнали взаємодії, тобто як люди взаємодіяли з профілем компанії, тобто відслідковує алгоритм, скільки там людина натиснула прокласти маршрут, зателефонувати, або написати повідомлення, або зайти на сайт, яка кількість людей по яким запитам із тисячі, наприклад, що там натискала у вас в профілі компанії. От ці всі поведінкові фактори, вони відслідковуються, і ми отримуємо, якщо ця поведінка була такою, яка, на думку алгоритма, зробила позитивну дію, тобто людина знайшла, що вона шукала, це все фіксується, і якість цих поведінкових факторів – це 8%. До речі, раніше було набагато більше.
Ось, ну, так скажу, що на це, в принципі, можна трішки впливати, але це треба змінювати дуже часто процес робочі процеси вже в самому бізнесі, і не всі загалом хочуть цим займатися. Потім 7% це в нас цитування, тобто це згадування на інших ресурсах про нашу компанію, тобто цитати. Нас цитують, тобто кажуть, що от якщо там можете знайти то, то і то, якісь блогери, якісь каталоги компанії і так далі. Але там теж є свої правила, і треба знати, як ці цитування використовувати, що важливо, що не важливо. Теж ми цим займаємось. І 6 – це персоналізація. Що я колись казав, що алгоритм ідентифікує людину. Коли ми заходимо на Google карти, ми щось робимо, алгоритм нас ідентифікує наш заробіток, нашу поведінку, які місця по типу нам подобаються. Тобто Google за нами слідкує, і від того, як він за нами слідкує, і залежить ще частково, яку компанію ми отримаємо. Я завжди люблю приклад приводити, якщо людина добре заробляє і завжди відвідує, наприклад, ресторани з великою ціною, тобто там в значках долара, може, бачили колись, то дуже маленька вірогідність, що ми отримаємо якусь, я не знаю, столову у пошуку, навіть якщо вона буде близько, тому що ця людина загалом не відвідує такі заклади. І в локальному органічному пошуку, тобто на Google картах, звичайно, більше приділяється увагу цьому алгоритму. Цей алгоритм, верніше, більше приділяє увагу on-page signals. Тобто, якщо в нас на другому місці це на Google карті, то вже якщо ми говоримо про Google пошук, там важливіше, який в нас сайт, що в нас зроблено. Тому що звичайне SEO, воно відповідає за просування сайту. Там більше значення мають посилання, звичайно, посилання важливіше, щоб наш сайт знайшли. Ось, ну і вже набагато менше Google Business. Отже, підготував я для вас також невеличку інфографіку. Це рівень заповненості Google профіля компанії. Тобто зараз ми будемо говорити тільки про точку на Google карті і профіля, що ми заповняємо. Тобто це налаштування профілю. І перша колонка, яка нас цікавить, з лівої сторони, це рівень наповненості можливий профіля компанії. Тобто, що ми можемо зробити, як налаштувати профіль компанії або щось поза ним зробити, щоб впливати на оці от 36%, що ми бачили в попередньому графіку.
Тобто тут 100% це дорівнює 36% в попередньому графіку сигналу. Тобто, що ми можемо тут зробити? Ми можемо бути на Google карті. Це дає нам 20%. Тобто підтверджений профіль, не підтверджений, ми є на Google карті, це дає нам 20%. 5% дають фотолокації. Тобто будь-які, якщо є фотографії якісь завантажені, це ще 5%. Буде 25%. Ще 15% дають нам гарні фотографії, тобто фотографії, які задовольняють алгоритм. Якщо ми прочитаємо інструкції, якщо ми подивимось всі статті, які Google публікував, які фотографії, що саме він хоче від нас бачити, то ми отримуємо ще 20%, тобто вже буде в сумі 40%. От синім кольором видно. До речі, я вам нагадую, що на цьому каналі є відео про те, як алгоритм переглядає штучний інтелект нашу фотографію, определяє, що на цій фотографії зображене, і порівнює з тим, що з тою інформацією, яку ми даємо у профілі компанії, і вирішує, чи дійсно ці фотографії відповідають тому, що ми вказуємо. Тобто, чи на фотографіях зображена наша робота, ця локація або асоціації, там якісь ключові слова. І наявність фото 360 дає нам 10%, колись це було майже 50%, тому тим компаніям, які ходять і пропонують чисто фото 360 і кажуть, що це буде супер покращення, я передаю великий привіт. 2018 рік вже давно минув. Але це ще є фактор впливу, тобто фото 360 дійсно на сьогоднішній день ще до сих пір впливає. Налаштований профіль, тобто послуги, значить, товари, розписаний опис компанії, треба бути впевненим, що ми не порушуємо ніяких правил, тобто правильно все заповнено, це дає нам ще 15%. Таким чином ми доходимо до 65% можливих дій. І оптимізація, базове локальне SEO. Це та робота, в принципі, яку ми пропонуємо, тобто ми пропонуємо цю послугу. Цю послугу входить великий такий об'єм роботи, але якщо коротко, це каталоги компаній, це інформація про компанію загалом, це відповідність даних, тобто дуже важливо, щоб дані відповідали один одному. Тобто, буває, людина навіть не здогадується, що це впливає. Ну, наприклад, переїхала компанія, була, наприклад, на одній адресі, стала на іншій адресі. І поміняла адресу на карті, поміняла адресу на сайті, але не поміняла цю адресу в каталогах компанії.
І Google порівнює дані і каже, що ну, не зовсім чіткі дані, тобто десь там одна адреса, десь інша. Або, наприклад, буває якась така ерунда, яку ти навіть не міг подумати, наприклад, якась точка, або велика, або маленька літера. Це все також важливо, тому що алгоритм – це робот, це програма, яка з недоліками, і не 100%, що ви будете ну, зробите все так, щоб їм подобалось, тому тут, звичайно, наш досвід грає роль. І локальне SEO, чому я його відніс окремо, і це ще 15%, тому що це загалом вже індивідуальна робота, тобто, коли ми говоримо про локальне SEO, це ми досліджуємо, в принципі, наш профіль, досліджуємо наш сайт, який є у компанії, досліджуємо конкурентів і формуємо стратегію для того, щоб оці останні 15% зробити. Тобто, щоб на 100% відпрацювати всі можливості локального SEO, всі можливості профілю компанії, потрібна вже індивідуальна робота. І тому я це окремо виніс. І так само до локального SEO я відношу сайт компанії, хоча і в оптимізації також ми затрагуємо сайт, тому можна тут ще 10% забрати від оптимізації від локального SEO і передати на сайт. Тобто сайт він важливий, ось, але загалом, щоб отримати 100%, треба пропрацювати кожен із цих напрямків. А тепер з правої сторони друга колоночка – це рівень загально по Україні і по Європі це трішки більше, десь менше, по США набагато більше, там інший буде показник, тому що в США дуже багато вже спеціалістів, ну, в порівнянні з нами, з локального SEO, і це вже напрямок набагато більш розвиненіший, тому там будуть набагато більше цифри, але загалом в Україні, якщо ми беремо, то 85% є вже людей на карті, тобто тільки 15% бізнесу їх немає на карті з якихось причин. 70% додають фотографії локацій, або які-небудь фотографії. Тобто, в принципі, 70% бізнесу заморочились з тим, щоб додати якісь фотки, щось зробити. Правильно, неправильно, допомагає, щось псує, це вони не знають, але, в принципі, вони просто додають фотографії. Хороші фотографії локації. Тут вже набагато гірше, тобто, тому що люди собі якось уявляють хороші фотографії, а алгоритм ці фотографії фіксує і уявляє, що вони хороші по іншим показникам. Тобто дуже мало людей, в принципі, цікавляться, як і що потрібно зробити, та, в принципі, інформації, так скажемо, треба багато вичитати. Але інтуїтивно люди завантажують гарні фотографії, роблять на iPhone 13, 14, 15, там вже є гарні знімки, роблять, в принципі, щось іноді самі, і інтуїтивно вони завантажують. Буває, часто ми вже зараз це набагато частіше зустрічаємо, коли ми беремо профіль в роботу, ми бачимо, що, в принципі, фотографії більш-менш є те, що потрібно, іноді одну-дві фотки треба доробити. Тому ми оцінюємо це в 40% і 60% бізнесів в Україні, на жаль, це ігнорують. 25% бізнесів зробили фото 360 в нас в країні, достатньої якості, ну і все, що з цього витікає. Налаштували профіль так само тільки 25% людей, бізнесів. Тобто налаштувати профіль – це не значить його створити. Налаштувати – це є фактори впливу, коли ми налаштовуємо профіль компанії, і дуже важливо дещо зробити. Ми, до речі, у другій частині обов'язково про це будемо говорити детально, прям на практиці розглянемо одну компанію, і я вам покажу, що дуже важливо. І оптимізацію зробило дуже мало компаній, тобто є певні фактори впливу, і наразі, коли ми беремо в роботу, коли ми шукаємо компанії, які ми пропонуємо наші послуги, то проводячи аудит, до речі, у нас є послуга аудита, сьогодні вона платна, але невеликі гроші, так що можете замовляти на сайті. І ми бачимо, що люди багато чого не роблять, тому що не знають, ну це вже тільки вузькі спеціалісти. І локальне SEO дуже маленький відсоток компаній, ну, типу великих якихось, де є прогресивні SEOшники, які найчастіше це не спеціалісти, які займаються локальним SEO, це спеціалісти, які просто займаються SEO і читають щось про локальне SEO і роблять. Наприклад, розетка завжди попереду. Я от скільки не дивлюсь, тільки щось з'явилось на поприщі нашому, де ми там якісь дослідження, щось нове, цікаве, якесь доведення, одразу в розетці це є. Тобто я беру, <laughs> за ними слідкую, і такі великі компанії загалом, там Фокстрота теж непогано, ну, тобто є. І тому тут тільки 2%, тобто загалом такий показник. Якщо зробити не хитрі розрахунки, то ми бачимо, що виходить у нас число 34%, ну, трішки більше 34%. Це загальний показник розвитку профілів компанії в Україні. Тобто для того, щоб нам бути краще і отримувати більше, ніж наші конкуренти, взагалом. Тобто ми зараз не кажемо, що стандартно плюс-мінус нам треба хоча б там 40-50% зробити робіт по профілю компанії. І тоді ми більшість, так скажемо, наших конкурентів будемо випереджати. Тобто ми зробили вже більше, чим основна маса, і будемо отримувати більше переглядів, більше переглядів, більше пошуків. У нас є там стандартна конверсія, це хай буде 10%. Тобто, якщо 1000 людей до нас заходить, ми отримаємо 100 клієнтів, ну, так скажемо, не клієнтів, отримаємо 100 людей, які, в принципі, звернули на нас увагу, і потім якийсь відсоток до нас звертається. Якщо після того, як ми оптимізували, це кількість пошуків виросла до 2000, ми отримаємо вже 200 чоловік, які там щось поклацали, і вже більшу кількість людей, які дійсно звернулись і замовили в нас якісь товари чи послуги. У нас на сайті, звичайно, є послуги, які впливають на всі ці фактори, тобто ми допомагаємо з просуванням, і з підтвердженням, і з оптимізацією, і з налаштуванням, і з сайтами, в кого немає зовсім сайта, ми робимо простенькі, яких достатньо, які, в принципі, на 80% майже вирішують завдання сайтів, якщо немає жорсткої конкуренції. Ну і робимо також індивідуальні роботи, якщо вже дуже жорстка конкуренція, можемо розглянути різні типи співпраці, тобто наша компанія на це орієнтована. Тому я запрошую вас звертатись до Mappers GEO Реклама, переходити на сайт, вивчати послуги, замовляти аудит і замовляти консультації, замовляти роботу. До речі, після того, якщо зробити всі роботи, якщо виконати все, що в нас є на сайті, тобто повністю те, що ми пропонуємо, а ми пропонуємо тільки базові стандартні послуги, тобто базове локальне SEO, тобто це називається у нас оптимізація, тому що для того, щоб зробити на 100%, потрібна вже індивідуальна робота, але для того, щоб не платити спеціалісту, який бере, наприклад, спеціаліст з локального SEO бере за місяць там тисячу, 1500 доларів в США, в нас не менше. Для того, щоб ці кошти не витрачати із спеціалістом, який буде все одно робити ці базові роботи, тому це дуже вигідно, коли ми робимо всю базу, якщо цього вистачає, людина вже отримує непогані позиції, вже і, в принципі, на довгий термін не потрібно нічого робити. Якщо в неї тільки високий рівень конкуренції, тоді вже потрібна індивідуальна робота, індивідуальний спеціаліст, і ми навіть дуже часто, бо я тут тільки один не можу таку роботу зробити, я просто рекомендую людей, які можуть це зробити, інші компанії, інших експертів, тобто всі гроші не заробиш, але треба допомагати нашому бізнесу розвиватися і конкурувати. Зокрема, зараз дуже багато звернень за кордон. Статус експерта, я вже казав, дає мені змогу вивчати, нам змогу вивчати алгоритми. Ми займаємося тільки білим SEO, ми не продаємо відгуки, ми робимо все, що рекомендує Google.
На жаль, спеціалістів з локального SEO дійсно дуже мало. Якщо ви навіть зайдете на якусь фріланс-біржу, типу Upwork або Freelance Hunt, і напишете SEO, то у вас буде просто безліч пропозицій. Якщо ви напишете локальне SEO, їх буде в сотні разів менше, тобто там один раз я такий експеримент робив, в 100 проти 2. Тобто це дуже маленька кількість, тому що, в принципі, в Україні, Європі не досить такий розповсюджений метод просування. В США вже все набагато краще, попереду, і дуже високий вже рівень конкуренції, іноді навіть не очікуєш. Я запрошую вас переглянути другу частину цього відео, де будуть вже конкретні практичні поради. Ми зараз якусь компанію одну візьмемо і будемо вже на практиці щось робити з того, що я, в принципі, можу зараз вам дати, тому що знань набагато більше, ніж на одне відео, і кожен конкретний випадок, він трішки, звичайно, індивідуальний, але є, наприклад, зараз ми пройдемо налаштування профілю, ми поговоримо про каталоги, ми поговоримо про соціальні мережі. Дякую за перегляд відео, обов'язково поставте йому лайк, обов'язково підпишіться на канал, порекомендуйте в соціальних мережах. Я буду вам дуже вдячний, якщо у вас прям дуже все гарно в житті, я буду вдячний за підписку на Patreon або BuyMeACoffee. Хочу робити цей канал кращим, хочу його розвивати. Девіз нашої компанії – не здаватись краще, а бути краще.